Тому що це штурмовик, і він виконує завдання по нанесенню ударів по нашим наземним військам, тому що авіацію вони використовують для того, щоб застосовувати керовані авіаційні бомби. Вони нам дуже дошкуляють зі своїх Су-24, Су-34. А штурмовик виконує завдання, хоча це ще радянський літак, скажімо, але він пройшов і Афганістан, і зараз ще ефективний, і досить багато у них таких літаків, і тому він наносить відповідне ураження нашим військам і засобам. Тому треба його знищувати. Для цього потрібне нам значить, зенітно-ракетний комплекс відповідне, який президент Байден скаже, що потужно допоможе, а цієї потуги немає досі по зенітно-ракетним комплексам. А також ми бачимо, могли би з ними боротися F-16, але вони не можуть застосовувати близько до фронту, тому що зброї авіаційної не дали, європейці дали, не американці, європейці дали свої літаки, хай старі, але літаки, авіаційне озброєння там тільки для виконання завдань з протиповітряної оборони, тобто для знищення крилатих ракет і безпілотних апаратів. А їх збивати треба, ну, мати зброю краще, ніж вони нам надають. АІМ-9 там, Сайдвіндер, самооборони, скажімо, чи середнього радіусу дії на 105-120 кілометрів. Таким озброєнням, як